Збірна України програла італійцям. Оглядаємо матч, дивимося турнірну таблицю та оцінюємо шанси на вихід з групи. Молодіжна збірна з перемоги стартує у відборі на Євро. Ювентус зацікавився футболістом нашої головної команди та донецького Шахтаря. Віталій Миколенко може залишити Евертон. Олександрія підписала бразильця, а ви неодмінно підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Після нічиєї з Англією у Вроцлаві наша головна команда завітала в гості до Мілана на дуже важливий з турнірної точки зору поєдинок проти збірної Італії. Загалом у стартовому складі Сергій Ребров провів три заміни порівняно з матчем проти британців. Кривцов замінив травмованого Матвієнка, Ярмоленко вийшов замість Мудрика, але Циганков перемістився ліворуч у середню лінію, а на вістрі атаки Довбик замінив Яремчука. Гра для нашої збірної складалася вкрай важко. Італійці почали впевнено. Крім того, у діях наших хлопців була присутня нервовість, що призводило до помилок на рівному місці, одна з яких трансформувалася в пропущений гол від Фратеззі вже на дванадцятій хвилині. Саме Фратеззі оформив дубль на двадцять дев'ятій хвилині, суттєво погіршивши настрій кожному українському вболівальнику. Лише після того збірна України почала атакувати, створювати певні моменти і бити по воротах італійців, що на сорок першій хвилині призвело до голу Андрія Ярмоленка, сорок шостого у футболці національної збірної. До рекорду Андрія Шевченка залишилося забити ще двічі. За статистикою, в першому таймі сквадра Адзура несуттєво випереджала нас показнику ікс джі, хоч і відчутно більше володіла м'ячем та била по воротах. З іншого боку, влучання в площину були рівними – по три, причому в нас був стовідсотковий показник ударів у площину. В другому таймі італійці діяли впевнено та спокійно і захищалися за рахунок контролю м'яча. Попри те, що нашій головній команді важливо було відігратися, ми більше жодного разу не поцілили в площину воріт. Тож на Сан-Сіро збірна України програє італійцям один два. Як вважаєте, поразка є закономірним результатом цього матчу? Після цієї поразки наша головна команда опускається на третю позицію турнірної таблиці групи відбору. Англія – одноосібний лідер. У нас, італійців та Північної Македонії, по сім очок. Збірній України залишається провести ще три матчі відбору з македонцями та мальтійцями в жовтні та з італійцями в листопаді. Але проблема в тому, що збірна Італії має на один матч більше. Пишіть у коментарях, чи є в нас шанси вийти з цієї групи на Євро, бодай з другого місця. І вподобайте це відео, якщо вірите в збірну України. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на найближчий тур української прем'єр-ліги та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет.
Молодіжна збірна України з перемоги розпочала відбір на Євро дві тисячі двадцять п'ять під керівництвом іспанського тренера Унаї Мельгоси Сорільї. Стартова гра проти Північної Ірландії відбувалася у словацькому місті Попрад. Стартовий склад нової молодіжки був таким: динамівець Нещерет у воротах, в лінії захисту Смоляков з Полісся, Батагов з Зорі, Салюк з Чорноморця та Роман з Руха. В півзахисті динамівець Бражко, Рубчинський з Дніпра один, Ярмолюк з англійського Брентфорда і в атаці Волошин з Динамо, Брагару з Чорноморця та В'юнник з Шахтаря. Простою гра для наших хлопців не була, але переможний гол вони організували на сімдесятій хвилині, коли Віталій Роман забив з асиста Іллі Квасниці. Хоча за усіма показниками збірна України переважала британців, більше володіла м'ячем, била по воротах та влучала у площину. Лайк хлопцям за перемогу та напишіть у коментарях, як оціните гру нашої нової молодіжної збірної. Італійська преса повідомляє, що туринський Ювентус всерйоз зацікавився у придбанні півзахисника збірної України та донецького Шахтаря Георгія Судакова. Новий технічний директор клубу Крістіано Джунтолі прагне провести кадрову перебудову команди і розглядає варіант підписання двадцятиоднорічного хавбека. Ба більше, туринці вважають, що вже зараз стартова ціна за Судакова складає тридцять мільйонів євро і буде зростати. Тому спробують зробити першу пропозицію гірникам уже в зимове трансферне вікно. Від вас вподобайка, якщо хочете побачити Георгія в топ-клубі вже невдовзі. Та напишіть у коментарях, як вважаєте, за скільки Шахтарю реально варто погоджуватися на продаж молодого хавбека. Екс-захисник «Динамо» та нинішній гравець збірної України Віталій Миколенко може невдовзі залишити англійський «Евертон». За інформацією джерела, яке висвітлює життєдіяльність ірисок, керманич команди Шон Дайч не надто довіряє українцеві та на позиції ліворуч в обороні більше розраховує на Ешлі Янга або Нейтана Паттерсона. Тож Евертон може виставити Миколенка на трансфер вже у січні. Напишіть у коментарях, в якій команді або в якому чемпіонаті Віталій дійсно міг би показати себе якнайкраще. Та вподобайте це відео, якщо бажаєте, аби в нього все склалося. Кілька днів тому вся Україна дізналася гірку новину про загибель на війні Юрія Дятлюка, брата захисника «Динамо» та збірної України Олександра Тимчика. А сьогодні прийшла ще одна важка звістка. сьомого вересня загинув брат голкіпера «Шахтаря» Дмитра Різника Сергій, про що повідомив сам футболіст, написавши чуйний пост в Інстаграм. Згодом стало відомо, що Сергій Різник загинув внаслідок мінно-вибухової травми в Луганській області. Вічна пам'ять та шана герою та щирі співчуття близьким.
Олександрія підписала бразильського півзахисника. Ним став Хуан Альвіна Безерра. двадцятирічний футболіст є вихованцем Васко да Гама, але він виступав лише за юнацьку та молодіжну команду цього клубу. На його рахунку тридцять один матч та вісім забитих голів. Контракт з Олександрією підписаний на три роки. Пишіть у коментарях, це якісне підсилення для команди Руслана Ротаня, чи не всі люди з бразильським паспортом є гарними футболістами. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.